Мало любити Україну до глибини душі, треба любити її до глибини кишені. Цей легендарний вислів належить Євгену Чикаленку. Ім'я цієї неординарної людини радянська влада викреслила майже на століття. Головною місією Чикаленка було відродження України. Народився Євген Чикаленко двадцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят першого року у сім'ї державного службовця, який був заможним господарем у селі Перешори. Мати Олена була дочкою секретаря Ананьївського повітового суду, поляка Краєвського. У господарстві нічого не тямила, не любила його, і це, зрештою, призвело до розпаду подружжя. Однак дітей батько Харлампій Іванович їй не віддав, тож Іван, Євген та Галя лишились при ньому і їздили до матері лише на побачення. Щоб мати у домі господиню, батько узяв до себе жити свою розлучену сестру Євдокію з дочкою. Діти жили на вольній волі, без особливої опіки, але в достатках і на лоні розкішної степової природи, придивляючись до життя чабанів з їх отарами. Той степ Євген полюбив на все життя. Коли ж хлопцеві минуло дев'ять років, його відвезли до Одеси і віддали до пансіону англійця Рандаля, де вже вчився старший брат Іван. І ось тут виявилось, що малий Євген умів добре говорити тільки мужицькою, себто українською мовою.
Коли мене батько лишив під опікою брата, а сам поїхав до готелю, то брат зараз найгостріше наказав мені не говорити по-мужицькому, бо він тоді і признаватися до мене не буде. Вже лучше говори по-французькому, як умієш. Хлопці реготались, перекривляли мене, а сини польських аристократів гукали «мужик-гадюка». Отак стрів мене пансіон.
У тисяча вісімсот сімдесят першому році, на сорок другому році життя, батько помер від водянки. Євген перейшов під опіку дядька Петра. Усе своє майно Харлампій передав своєму нежонатому братові без права продажу і застави, а по його смерті воно вже мало перейти усім трьом дітям порівну. По смерті батька дядько зберіг господарство, але не одружувався, так і залишився старим кавалером. Коли Євген прочитав Гоголевого Тараса Бульбу, то цілими днями не міг ні про що думати, як тільки про запорожців, і все мріяв про те, як би йому подібно Колумбу знайти нову землю і там заснувати Запорозьку Січ.
Мене ці мрії доводили до того, що я часом слізьми плакав над долею України.
Євген перейшов до четвертого класу у чотирнадцять років, і дядько забрав хлопця з Одеси та віддав до Єлисаветградського вищого земського реального училища. На шкільній лаві засів він поруч із Опанасом Тобілевичем. Хлопці одразу заговорили між собою українською і стали на все життя друзями. Євген потоваришував із усією родиною Тобілевичів. Вже тоді зорганізували брати Тобілевичі аматорський театральний гурток. За режисера, актора, а разом з тим і драматурга запросили Марка Кропивницького.
Тоді я вперше на своїм віку побачив українську виставу, яка зробила на мене враження на все життя.
Саме з того часу усі вони стали найщирішими друзями і утворили гурток на чолі з Карпенком Карим для усвідомлення свого українства. Про самостійність України тоді ще чи вже і мови не було, відсутність якого б не було протесту проти Емського указу тисяча вісімсот сімдесят шостого року, яким заборонено було українське слово, доводило повне безсилля української інтелігенції і повну темноту народу. Про організацію повстання за самостійну українську державу нікому з нас і в голову не могло прийти. Згадував значно пізніше Євген Чикаленко. Після закінчення Єлисаветградського реального училища Євген прагнув вступити до вищої агрономічної школи, але в Україні такої не було. На хуторі Карпенка Карого, порадившись із приятелями, Чикаленко вирішив вступити у Московську Петровсько-Розумовську академію. Москва Чикаленкові не сподобалась. У перший же день із ним трапився неприємний інцидент.
Їхав я трамваєм конкою, сидючи на горі, поверсі. І коли ми проїздили повз Іверську ікону Матері Божої, всі скидали шапки та хрестилися. А я, не знаючи, в чим діло, розглядався на всі боки. Раптом сусіда мій схопив з мене мій бриль і з вигуком «Іж гішпанець!» жбурнув його на брук. Щоб не зостатися без капелюха, я мусів на всім бігу коней злазити і бігти за ним назад.
Невдовзі в академії почалися студентські заворушення, і її закрили. Подумав він, подумав і не схотів чекати у Москві, поки знову відкриють академію, та й подався до Харківського університету. Саме у Харкові на початку тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року зі студентів української громади утворився більш радикальний гурт, що сповідував федеративний устрій Росії. І чим далі, тим дужче Євген втягувався в український рух. Одного разу до хати, де він мешкав разом зі своїми однокурсниками Вержбицьким і Левицьким, прийшов їхній товариш Лобода і розказав, що недавно познайомився з трьома подругами-курсистками з Лубенщини, які завжди між собою розмовляли по-українському. Лобода запропонував хлопцям познайомитися з цими панночками, на що вони спершу не виявили великої охоти, але він напосівся, ще й грізно примовляючи. «Ходім, хто знає, може, буде вам по жінці, а то шкода буде, що тих українок заберуть якісь кацапи, а ви одружитесь з якимись московками». Одна з дівчат, Марія Садик, приглянулася Євгенові, і невдовзі він освідчився їй. І от на початку тисяча вісімсот вісімдесят третього року вони з Марією повінчалися. Євгенові було двадцять два, Марії двадцять років. Коли молоде подружжя лише починало своє сімейне життя і Марія була при надії, жандармська поліція напала на слід драгоманівського студентського гуртка, заарештували кілька душ. Поки тривали розбірки у жандармерії, Євгенові на початку жовтня прийшла звістка, що Марія народила дівчинку, а сама заслабла. Він відпросився у жандармів лише на кілька днів, щоб відвідати Марію із донечкою, і одразу ж повернувся. Йому присудили три роки під гласний нагляд поліції без права жити у Харкові, Києві, Петербурзі й Москві. І молоде подружжя вирушило на південь у Перешори.
Не знаю, може, через те, що я виріс у Перешорах, але ніде я не почуваю себе так добре, як тут. Бував я по Європі, бачив багато гарних краєвидів, але ніде, мені здається, нема ліпше, як у Перешорах ранньою весною, коли зазеленіє степ і заспівають жайворонки, що, здається, висять у небі на невидимих ниточках. Чув я на своїм віку багато всякої музики, але ліпшої не чув.
Згодом у подружжя народилося шестеро дітей – Ганна, Вікторія, Левко, Петро, Іван, була ще Євгенія. Майже десять років провів Чикаленко на селі, спочатку безвиїзно, під офіційним наглядом поліції, а потім під таємним. Цей час не минув дарма, з Євгена Харлампійовича вийшов першокласний господар і великий знавець сільського господарства в умовах південного степу. А тисяча вісімсот дев'яностого року помер дядько Петро, і Євген став повним господарем у Перешорах, а землі там було дев'ятсот десятин. У себе в господарстві він одним із перших запровадив американську сільськогосподарську техніку. Помалу впроваджував і те, що вичитував зимою у книжках і фахових часописах. Чикаленко випробовував метод «чорний пар» – постійне розворушування ріллі, що не давало їй втрачати вогкість. Коли скрізь у Херсонській губернії земля сохла і репалась, а хліб і трави геть згинули, на ланах Чикаленка все процвітало. Розголос про чорний пар дійшов навіть у Петербург до Міністерства хліборобства, і він одержав золотий значок від міністерства за зразкове господарювання. Тоді ж у Чикаленка виникла думка написати книжку про користь чорного пару. П'ять років домагався Чикаленко дозволу через різні інстанції. Нарешті, після довгих суперечок, було дозволено друкувати брошуру Чикаленка. Так у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Одесі вийшла чепурненько видана книжка «Розмова про сільське хазяйство, чорний пар, плодозміни і сіяні трави». Ці книжки вийшли у Петербурзі півмільйонним накладом і розлетілися по всій Російській імперії. Євген Чикаленко прагнув повернути селянину бажання і вміння бути господарем на своїй землі, любити її, як любив він сам. Давав перешорянам свою скотину, новітню техніку, чисте зерно для посіву, подарував землю і хату для школи, де читали українські книжки. Це дивувало і селян, і сусідів, дрібних дворян. А ще їх вражало те, що скрізь і всюди він та його родина говорили українською мовою. І коли хто з перевертнів або підпанків глузував із селян з їхньої хахлацької мови, то вони відповідали: а от наш пан, не те, що ви на усю губу пан, вміє говорити на усіх язиках, а зі своїми дітьми і зо всіма говорить по-нашому. Згодом Євген Чикаленко став членом старої київської громади. Все більше Євген Чикаленко занурюється у коло культурного руху українства. Він швидко знайомиться з багатьма діячами культури, мистецтва, науки і починає допомагати їм фінансово, бо саме у цьому був його талант. Якось він пише у листі до Михайла Грушевського у Львів. Захопився українським рухом не тільки до глибини душі, а й до глибини кишені.
тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у родині Чикаленків сталася справжня трагедія. Померла маленька донька Євгенія, якій було лише вісім рочків. Євген Харлампійович дуже тяжко пережив смерть дитини. Він довго думав, як вшанувати її пам'ять, і вніс у редакцію «Київської старини» тисячу карбованців як премію за найкраще написану історію України популярного характеру. Відтоді Євген Чикаленко став оплачувати гонорари письменникам «Київської старини» Яворницькому, Коцюбинському, Винниченку. Спочатку Чикаленко давав пожертви на різні українські справи з прибутків свого господарства, а потім і продаючи потрохи землю. А щоб бути ближчим до громадського руху, вирішив перебратися на Полтавщину. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року вибір падає на село Кононівку, неподалік Яготина. Ця місцевість сподобалася ще з молодих років. Люди тут держалися з достоїнством, не цілували панам руки, бо вважали себе рівними, адже їх предки за часів Гетьманщини були козаками. А вже у тисяча дев'ятсотому році Чикаленко переїжджає з родиною до Києва. Придбав дім на Маріїнсько-Благовіщенській, тепер це вулиця Саксаганського, щоб мешкати в українському кварталі, де жили Косачі, Лисенки, Старицькі, Драгоманови. Оселившись у Києві, Євген Чикаленко з головою поринув у громадське життя. Він став одним із засновників і політичної партії. Це була партія ТУП – Товариство українських поступовців, головною метою якого було обороняти здобуті надбання українства і домагатися нових. А мінімальною програмою була українізація народного шкільництва, навчання української мови, літератури й історії у середніх та вищих школах України. І от у вересні тисяча дев'ятсот шостого року Чикаленко взявся видавати часопис «Рада».
Я не раз казав, що коли не матимемо своєї преси, школи або хоча б такого геніального брехуна, як Сенкевич, щоб розбудив у широких колах національну свідомість, то станемо провансальцями. А провансальці – жителі Південної Франції. Маючи осібні мову і культуру, вони розчинилися у французькому морі. Отже, українцям конче потрібна своя газета, щоб не захлинутися у морі російському.
Євгена Чикаленка підтримувала уся родина, яка не тільки не нарікала на чималі витрати, але й заохочувала, бо й дружина, і діти були віддані українській справі. Він із приємністю занотовує слова сина Левка у щоденнику. «Крутись, батько, мотай головою, але ради не покидай, бо це єдина плата нації за наше паразитичне існування на її організмі». Хотілося йому тихої гавані і в сімейному житті. Але у віці сорока п'яти років душу Євгена Чикаленка потрясає неочікуване глибоке кохання до молодої жінки, про що він боявся зізнатися навіть самому собі. Ця любов цілком перевернула його життя, адже закохався він у племінницю своєї дружини Марії. Юлія Садик була ровесницею старшої дочки Чикаленка, а отже молодшою за нього на двадцять чотири роки.
Вже скільки років тому назад полюбив я Юлію Миколаївну, небогу моєї жінки. Я боявся про це признатись навіть самому собі. Я не міг сподіватись на взаємність, я про се й думать не міг. Не міг і натякать, бо вона є небога моєї жінки.
Так воно тяглося більше трьох років. Він любив її таємно, ніхто про це нічого не знав, навіть та, котру кохав. Чикаленкові ніяково було їй про це навіть натякнути, адже вона була йому як дочка. Окрім того, він боявся, що вона висміє його, осоромить перед дорослими дітьми, приятелями і знайомими. Словом, він згорав від душевних мук, які не просто було й приховати. Юлія помітила, що, вітаючись і прощаючись, Євген Харлампійович цілує її не як родичку, і одного разу викликала його на відверту розмову. Як з'ясувалося, вона також кохала його і відмовляла усім своїм численним прихильникам. Коли Чикаленко дізнався про це, щастю його не було меж. Він сподівався, що дружина поставиться до цього помірковано, адже їхній шлюб вже кілька років як дав тріщину.
Я предлагав усякі комбінації, але Марія Вікторівна все сподівалась, що, може, я одумаюсь, а через те не приставала ні на одну з них. Тож вийшла драма. Вона скликала зараз дітей з-за кордону. Вийшов між нами повний розрив всяких відносин.
Тепер я улаштовую, щоби й матеріально вони були незалежні од мене.
Одного разу донька Чикаленка, Вікторія, зустрівши в театрі свою кузину, не подала їй прилюдно руки. Це так вразило Юлію, що в неї горлом пішла кров.
Здоров'я моє зовсім добре, але турбує мене Юлія Миколаївна. Крім того, що вона хвора на легкі, її гнітить те, що попсувались у мене відносини з родиною. Так, нелегко йти проти старих встанов громадянських у родинному укладі. Все добре показав Толстой в Анні Карєніной. Самі собі люди повигадують муки і мучаться ними. Юлія Миколаївна часто згадує Анну Кареніну, і се мене турбує.
Розлучення з дружиною Євген Чикаленко так і не зміг оформити. Марії Вікторівні він залишив маєток у Кононівці, дачу під Алупкою і також усі документи на все майно, що в нього було. Між тим, усупереч столипінській реакції та агресії влади, газета «Рада» проіснувала вісім з половиною років, аж до початку Першої світової війни.
Смерть газети від анемії – це друге берестечко, величезний удар по нашому національному рухові.
Особливо негативно ставився Євген Чикаленко до Москви із записів у щоденнику.
Німці нам не страшні, кацапи страшніші, але не через те, що вони нас обрусять. Коли не обрусили нас за двісті п'ятдесят років, то не зможуть обрусити й далі. Вони страшні нам своєю некультурністю. Під московським пануванням наш народ не розвинувся, а понизився культурно, навіть став менше грамотним, що у сімнадцятому столітті на Україні було більше шкіл, як у дев'ятнадцятому.
Коли в Росії стався жовтневий переворот, у Києві вже півроку при владі була Центральна Рада. Одним з ініціаторів її скликання був Чикаленко. Коли на зміну Центральній Раді і У Ен Ер прийшов гетьманат, підтриманий німцями, кандидатом на посаду гетьмана України був Чикаленко. Але він не погодився. Йому пропонували очолити уряд Павла Скоропадського, стати міністром із аграрних питань. Він відмовився.
Прадіди наші казали: до булави треба праці й голови. А я свою голову не вважаю до того здатною і ненавиджу боротьбу, а люблю спокій, мир і тишу.
Коли ж настала більшовицька окупація, Євген Харлампійович разом з Юлією емігрував. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого він виїздить до Галичини, згодом до Чехословаччини, а звідти до Австрії. Жив у скрутних умовах на допомогу Українського громадського комітету у Празі.
А тим часом хотілося б ще трохи пожити, щоби побачити, чим скінчиться доля України, про яку я весь свідомий вік свого життя клопотався і про яку дбав.
тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Чикаленко дізнається про смерть сина Петра у курській тюрмі. А у листопаді того ж року доля вдаряє у самісіньке серце, помирає Юлія. Разом вони прожили у цивільному шлюбі майже два десятиліття. Навесні наступного року Євген Харлампійович, дізнавшись, що і наймолодшого сина Івана заарештували, знову заслаб. Відкрилася виразка, його забрали до шпиталю, звідки він уже не повернувся. двадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року великий меценат пішов з життя. Помираючи, Євген Чикаленко просив, щоб попіл його вивезли до України після її визволення і там розсипали по полю. Однак урна з прахом так і залишилась у чеських Подєбрадах на цвинтарі поруч із побратимами-українцями. Після поразки українських національно-визвольних змагань Марія Вікторівна Чикаленко залишилась у Кононівці і жила разом з родиною меншого сина Івана. Померла під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Доньки Ганна та Вікторія встигли виїхати до Німеччини. Син Левко, який був членом Малої Центральної Ради, став професором археології і мешкав у Польщі, Чехії, Франції, а останні десять років у Сполучених Штатах Америки. Прах Левка Чикаленка, за його заповітом, був перевезений в Україну. Частину його розвіяли у Перешорах під столітньою грушею, на яку він залазив у дитинстві, а частину поховали на сільському кладовищі. Розмірковуючи наприкінці життя про свою діяльність, Євген Харлампійович писав: «До революції я вірив і не вірив. Часто мені здавалося, що працюєш по обов'язку і що з тієї праці нічого не вийде. А тепер я з чистим сумлінням можу й вмерти, бо бачу, що з юності взяв правильний курс і йшов по йому, як міг, як умів».